Червоні прапорці на співбесідах, частина третя. Перше. Через специфіку посад, на які я проводжу співбесіди, до мене часто приходять люди з докторськими ступенями, і вони діляться на дві категорії. Я зробив домашнє завдання і готовий відповісти на будь-яке питання. Це добре. І я вартий кращого, і ви однаково візьмете мене на цю посаду. Але хай буде, я долучусь до вашої шараги. І це, бляха, дуже погано. І ще порада. Якщо ви подаєте резюме на посаду спеціаліста інформаційного відділу, не фальсифікуйте дані про себе. Ми перевіримо вас і зрозуміємо, чи не намагаєтесь ви перебільшити свої досягнення, незалежно від вашого походження та національності. Друге. Один мій знайомий, який працює в ай ті-індустрії, розповів мені, як дівчина, з якою він проводив співбесіду на молодшого розробника, втратила самообладання і заклякла на місці. Співбесіда закінчилась ніяково, і на цьому все завершилось. Через кілька днів дівчина надіслала електронного листа, в якому пояснила, що має проблеми з тривогою, і попросила дати їй другий шанс. Звісно, мій друг погодився. Вона пройшла співбесіду і була прийнята на роботу. Працює вже більше п'яти років. Третє. Якщо їм двадцять три роки, у них немає п'ятнадцять років досвіду у сфері. Четверте. Приходити на співбесіду у супроводі одного з батьків. Зі мною таке траплялося двічі, і обидва рази я відмовилась проводити співбесіду. Подорослішайте, люди, вам не потрібні мама чи тато на професійному інтерв'ю. Шосте. Одного разу я проводила співбесіду з жінкою, яка шукала роботу у сфері догляду за дітьми, і запитала її, чи були у неї коли-небудь проблеми з батьками і як вона з ними упоралась. Вона відповіла: «О так, латиноамериканці геть не вміють виховувати своїх дітей. У мене аж щелепа відвисла». Я не знаю, чи вона справді вірила в це, чи просто хотіла цю роботу, але, звісно, її не взяли. Сьоме. Обливають брудом всі попередні місця роботи та своїх керівників. Восьме. Зарозумілість, непідготовленість навіть до простих запитань, незнання, на яку посаду вони претендують, невідповідність команді загалом, наприклад, їм подобається працювати індивідуально на посаді, яка вимагає командної роботи і так далі. Дев'яте. Я запитав людину на співбесіді, чому вона хоче отримати цю посаду, і вона відповіла, що це лише тимчасова робота, доки вона не знайде щось краще. Десяте. В ай ті не ставити жодних запитань. Співбесіда повинна проходити в обох напрямках. Ви повинні розпитати мене про мою компанію та команду. Це не тільки показує зацікавленість, але й надає вам інформацію для прийняття рішення. Одинадцять. Коли я запрошую групу осіб на співбесіду, то даю прості інструкції. Візьміть з собою посвідчення особи, ручку, аркуш паперу. дев'яносто відсотків людей, які приходять на співбесіду, не беруть із собою ці три речі і одразу отримують відмову. Якщо ви не можете виконати простих інструкцій, то якого біса я повинен довіряти вам обладнання вартістю сотні тисяч доларів на роботі, де ви можете обійтися мені в десятки тисяч доларів?
дванадцять. Одного разу я проводила інтерв'ю з жінкою, яка весь час жувала жуйку. Не пам'ятаю жодної її відповіді, бо єдине, про що я могла думати, було: не можу повірити, що вона жує жуйку під час співбесіди. Була іще одна жінка, яка проходила співбесіду на посаду особистого асистента власника компанії. Вона сказала, що ми не зможемо перевірити її біографію. Обох не взяли на роботу. тринадцять. Він плакав. Такого ніколи раніше не траплялося, і це мене збентежувало. Він був безробітний, і йому дуже була потрібна робота. Хлопчина не дуже підходив для роботи, на яку претендував. Але ми з рекрутером дали йому поради та підказки для наступної співбесіди. Сподіваюся, йому все вдалося.